Катю, а тобі відомо, що вже 11 лютого до Житомира приїдуть найкращі українські команди КВН?
Звісно, адже наше місто прийматиме третій всеукраїнський фестиваль дитячих та юнацьких команд «Сміховик». А визначати кращих з кращих будуть найяскравіші зірки українського КВНу.
І зберуться веселі та кмітливі з усієї України не де-небудь, а в головній концертній студії Житомирської обласної держтелерадіокомпанії.
А глядачі телеканалу «Житомир» зможуть побачити телевізійну версію «Сміховик».
І за мить у нашій студії організатор фестивалю «Сміховик», виконавчий директор Асоціації КВН України Володимир Виговський
та популярна актриса, літературний редактор Асоціації КВН України, директор команди КВН «Дівчонки із Житомира» Марина Поплавська. Дочекайтесь, повірте, буде весело. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Зустрічаємо гостей у нашій студії.
До нас завітали організатор фестивалю «Сміховик», виконавчий директор Асоціації КВН України Володимир Виговський
та популярна актриса, літературний редактор Асоціації КВН України, директор команди КВН «Дівчонки із Житомира» Марина Поплавська.
В цьому році Асоціація КВН України святкує своє 20-річчя. І почнемо ми з такого великого явища в житті Асоціації КВН України, з одного з найяскравіших її творінь. Це фестиваль, Всеукраїнський фестиваль дитячих та юнацьких команд КВН «Сміховик», який полюбився вже і самим учасникам, і організаторам, і, звичайно, глядачам. Пане Володимире, які цікавинки цього року будуть на «Сміховику»?
Ну, найголовнішим моментом є сам факт його проведення в досить складний час, який ми зараз, на жаль, маємо, але фестиваль відбудеться, і враховуючи те, що він третій, можна говорити про те, що він стає традиційним. Не всі задуми, можливо, вдаються, хотілося його зробити міжнародним, на жаль, не склалося, але тим не менше на сьогодні ми маємо підтвердження від найкращих дитячих та юнацьких команд КВН України про їхню участь, і тому можна сміливо сказати про те, що це буде чудове дійство. І я запрошую житомирян і гостей міста Житомира на це свято гумору, тим більше, що це свято, яке будуть дарувати діти, і гумор в їх виконанні завжди дуже цікавий і надвеселий, якщо так можна сказати.
Безпосередній.
Так.
Марина, наскільки нам відомо, так найнижчі оцінки у дорослому КВНі ставить Юлій Гусман.
Ось ви безпосередньо суворий суддя, що потрібно зробити, показати так, щоб отримати від вас найвищу оцінку?
В принципі, я добрий суддя. Добра. <laughs> Да, добрий суддя. Тому що на своєму віку я бачила багатьох суддів, коли несправедливо, а були і жінки, <laughs> які сиділи в шановному журі, особливо коли ми грали в вищій лізі українській КВН. І я тоді собі дала слово, що я, знаходячись в журі, буду розуміти ту людину, тих людей, які знаходяться на сцені, тому що надзвичайно переживають, надзвичайно хвилюються. І це, по-перше, діти. Ніколи не треба, образно кажучи, вбивати віру в гру. Дитина повинна, хай і на сцені виступають початківці, хай не все ще так складається, як хотілося би, але ніколи не треба забирати у людини віру в гру. Тобто я зберігаю віру в гру, ставлячи високі оцінки, ну, звичайно ж, іноді отримую за це зауваження, це вже називається розбор польотів, <laughs> але нічого, називається «я неісправима».
Пане Володимире, щодо, отак скажемо, організаційних моментів, чи дороге це задоволення сьогодні провести такий фестиваль такого рівня і хто вам безпосередньо надає фінансову та іншу допомогу?
Взагалі асоціація проводить більше 20 різного роду фестивалів в Україні, мається на увазі, ми працюємо в масштабах України. І зрозуміло, що тут є певні проблеми, і вони в першу чергу стосуються фінансів. І особливо складність є для проведення фестивалів саме для дітей. Але якщо говорити конкретно про фестиваль «Сміховик», то вже третій рік поспіль ми маємо чудового спонсора, генерального спонсора, на якому, якщо так можна сказати, тримається цей фестиваль. Це радіоелектронна компанія РЕК. І особисто президент цієї компанії Георгій Матишнюк, людина, яка причетна досить тісно до КВН в Житомирі ще з своїх студентських років. І зараз він активно підтримує і, зокрема, певні проекти Асоціації КВН України. І Марина підтвердить щодо підтримки команди КВН «Дівчонки» Житомира, підтримує ті періодичні видання, які ми маємо, це КВН-газету і книгу «Веселого народу», які, до речі, ми видаємо в Житомирі. Все це видається і робиться на сьогодні за сприяння цієї компанії і конкретно цієї людини. І, знову ж таки, повертаючись до «Сміховика», цей фестиваль, я можу це з сміливістю заявити, проводиться саме дякуючи цій радіоелектронній компанії, цій людині.
А щодо підтримки владних органів, надають вам таку підтримку?
Ну, я так, якщо хтось слідкує за нашими виступами в телеефірі обласному, то в мене було багато раніше критиків на адресу нашої влади. Але так склалося, закінчився складний 2013 рік, і якось російською мовою по мановенню палички багато речей зрушилося з місця в позитивну сторону. У мене були зустрічі, до речі, спільно з Володимиром Федоровичем Шинкаруком, який є співорганізатором, можу сміливо сказати, цього фестивалю «Сміховик», і його ведучим. Спільно з ним ми зустрічалися з керівниками нашої області і з керівниками управлінь, молоді, культури, і знайшли у них розуміння того, що такий проект не лише дитячий фестиваль, а взагалі КВН в Житомирі варто було би підтримати, і тому влада на сьогодні, в даному випадку, що стосується КВН на Житомирщині, повернулася обличчям.
Це дуже тішить насправді.
Ну, я скажу теж декілька слів про те, що ми, звичайно, надзвичайно вдячні Георгію Миколайовичу за те, що він, Матишнюку, за те, що він завжди протягував нам руку допомоги. І от Юрмала 2011, зіркова Юрмала наша, завдяки цій людині. А 2012 рік ми хочемо подякувати дійсно міському голові, тому що <clears throat> допомагали і допомогли, і, як кажуть, треба мати кошти на поселення, треба мати кошти на пересування країнами, тому що ми добиралися до Юрмали. Я думаю, що небайдужих людей мало.
А як щодо міжнародної співпраці?
Є
Ось розкажіть нам про цей аспект детальніше.
Ви їздите, так, їздите часто по світу, в таких
Так.
програма наша КВН без кордонів.
бере країнах берете участь?
Вже майже, да,
З 2005 року асоціація активно задіяна в міжнародних проєктах. Почалося це з співпраці з Лігою КВН в Німеччині. І кожного року ми маємо такі спільні проєкти в різних країнах. Зараз навіть не хочу перераховувати, тому що таких країн вже багато, і концертів теж багато. І в країнах Європи, і в Ізраїлі, да, були концерти, да.
знакові країни. Да. Німеччина, Голландія, Франція.
Були концерти і в Парижі, і в цілій низці міст Німеччини. Дуже цікавим був проект, участь наша в 25-річчі наших, як би це сказати, колег в Польщі. Там є аналогічний рух, тільки він має назву «Кабарети». Ну, в цілому, да.
Схожий, це як STEM, допустимо, конкурс STEM і чимось схожий на КВН.
Ну, по-польському він орієнтовно називається «Przegląd Kabaretów», приблизно це фестиваль чи огляд.
Да. Да-да-да. Да, фестиваль, да.
От, і коли було 25-річчя цього Проекту, так, в Кракові, вони там базуються.
В Кракові.
Вони зробили такий цікавий формат його проведення. Зробили концерт нон-стоп 25 годин.
Нічого собі.
Да, це відбувалося в Ягеллонському університеті, в Краковському Ягеллонському університеті.
Гарно нас приймали, ми задоволені.
25 годин був аншлаг. Ми цьому були вражені, і дійсно це, ну, такий супер цікавий проект. Ще із закордонних таких моментів цікавим є той момент, що у нас була і є співпраця з українською громадою, українськими громадами, я сказав би так, в Європі, в першу чергу в Італії. Тобто ми мали виступи перед нашими українцями і в Венеції, і в Римі, і в Парижі. І то тут є про що говорити. І взагалі зараз КВН в Європі перейшов, відійшовши від тих людей російськомовних, яких досить багато в європейських країнах, він поступово вже стає і таким надбанням для місцевого населення. Тобто я знаю, що зараз створюються команди в Німеччині з місцевих, тобто німецькомовні, будемо так
Да, зробиться, да.
А ось такі міжнародні зустрічі, такі дружні, вони ж є певним стимулом для тих молодих команд, які беруть участь і в «Сміховику», зокрема, так?
Звичайно, вони знають інформаційно, отримують інформацію з першого джерела, це КВН Газета України і Книга Веселого народу, щорічник. І, напевно, стараються так грати.
Можемо презентувати.
Ось у нас дуже потужна, як ми говоримо, молодь, юнь, і намагаються, і вони теж, я думаю,
А наскільки відрізняється гумор, наприклад, за кордоном, так і наш український гумор? Ось які, можливо, такі нюанси виникають при цьому?
ну, напевно, що трошечки різний інформаційний простір. Люди, які виїхали за кордон, допустимо, ну, Німеччина ще так, знаєте, а що хто <clears throat> давно вже виїхав або надзвичайно далеко, і все-таки трошечки різниця. Але ми намагаємося, якщо виступати перед глядачем, то ми, враховуючи інтереси, ми питаємо завжди, що цікаво глядачеві, над чим він зазвичай сміється, на що він реагує, що йому подобається. Ну, скажімо так, враховуючи інтереси, тому що, щоб закликати глядача, нам сказали, що, наприклад, на концертах в Німеччині зірки першого ешелону, якщо вони зібрали 500 чоловік, 700 – це вже велике досягнення, щоб ви знали. Тому якщо у нас на концерті було 350, то дуже приємно і забитий зал, причому коли останній концерт був, Карлсруе, 24 серпня 2013 року. Надзвичайно приємно, що високопосадовці, а саме
Консул України.
Консул, так.
консул України, ну, скажімо так, в Баварії, да,
Вадим Костюк. Вадим Костюк.
образно кажучи, Вадим Костюк надзвичайно сподобалось, і він є таким, ну, приємною людиною, молодою, енергійною, яка відгукнулася на запрошення, причому він не погордував, відгукнувся, були депутати Бундестагу німецького, які є, ну, наполовину наші, скажімо так, люди, але які вже досягли певних висот.
Прибічником, так.
Були представники громадських організацій дуже високого рівня, з якими, як кажуть, рахується, з якими, ну, считається по-русски, да, яких шанує, поважає уряд німецький, співпрацює в молодіжному русі там. І долучаються, і фінансуються, і вони всі бачили ось рівень концерту Асоціації КВН України плюс Німеччина. Тобто супер, да.
І дуже приємно, що і за кордоном, і в Україні асоціація такі гарні речі проводить. І я нагадую нашим телеглядачам, що 11 лютого о 16:30 в головній концертній залі Житомирського телецентру відбудеться вже третій фестиваль «Всеукраїнський сміховик». Пане Володимире, а в нас є інформація така по секрету, що ведуться перемовини про телевізійну лігу КВН Житомирщини. Якої це дальності перспектива?
Можливо, не 25 годин, звичайно, мовлення, ну
Але
Онлайн.
хоча б онлайн,
24 з половиною.
<laughs> До речі, я вам хочу сказати, щоб ми закликали всіх, хто наших друзів і всіх, хто в Асоціації КВН України, то я вам хочу сказати, що цих 25 годин було б маловато.
але хоча б 24,5. В принципі, ймовірно.
Маловато, казала Машка.
Да, тут можна починати розмову не стільки про перспективу, скільки це вже задумалося досить давно, і певні спроби були в нас раніше.
Вкусновато, но маловато.
Таким, якщо пригадати, десь 2001-2002 рік ми тут робили такі цілорічні фестивалі, тури великі, знімалися вони з житомирським телебаченням. До речі, вихідці з тих змагань зараз можна побачити на екранах українського телебачення. Дуже багато хлопців, ті, що тоді тут грали, зараз вже є популярними шоуменами в Україні. Да? І ми все рівно в результаті повертаємося до формату того, щоб попробувати зробити телевізійну лігу в Житомирі. Я вже сказав, що ми спілкувалися на цю тему з керівництвом області, така підтримка є. Якщо на сьогодні зійдуться зірки, будемо так говорити, якщо зійдеться і ця фінансова підтримка, і всі наші задуми і творчі можливості, то я думаю, що така ліга буде мати право на існування. Будемо надіятися, що вона буде. Творчий потенціал команд у нас є. В чому є, як би це сказати, ідея або задумка її проведення? Тому що значна кількість команд, які в нас грають, кожного року в нас грає іноді до сотні команд в сезоні з усієї України. Так склалися обставини, що зараз немає повноцінного ефіру і можливості командам, багатьом командам виходити в телевізійний ефір. І це значить, що втрачається певна мотивація для них, по-перше. По-друге, Ті їх напрацювання, які в них є, чудові матеріали. От, до речі, якщо так полистати цю книжечку, з цим можна пересвідчитися. Вони просто зникають, їх ніхто не бачить, їх не бачить глядач. Тому хотілося б все-таки всі ці команди, всі ці матеріали привести в такий хороший належний вигляд, зробити повноцінний форматну телевізійну програму, можна назвати її лігою, і мати телевізійний продукт. І є намір і домовленості, зокрема і Держкомтелерадіо, про те, щоби розповсюдити цю програму, скажімо, на регіональні канали. Я думаю, що з нею не знехтують і деякі наші центральні канали, зважаючи на той рівень програм, нікого не хочу ображати, які там іноді мають місце. Тут ще позитив в тому, що ми активно, дуже тісно співпрацюємо, Асоціація КВН України, я маю на увазі, тому що ми є за статусом всеукраїнської організації. Ми співпрацюємо з нашими міністерствами, зокрема, дуже плідна співпраця з Міністерством молоді та спорту і підтримка з їхнього боку дуже потужна. І останнім часом, останні кілька років тісно співпрацюємо з Міністерством культури. Можна навіть сказати, що ця співпраця стала ще тіснішою з минулого року, тому що там є наш чудовий земляк, який нас підтримує, це заступник міністра культури Віктор Степанович Балюрка, який теж я маю можливість там заходити в його кабінет, спілкуватися і розраховувати на його підтримку, зокрема.
Справжній земляк, правда?
Ми все ж таки будемо сподіватися, що двері будуть відкриватися, якщо вже ми поговорили.
Ну, дай Бог. А з якою метою це все робиться?
Звичайно.
Будь-який фестиваль, будь-яка гра, яку пропонує Асоціація КВН України на Житомирщині, це рівень нашого міста підняти, це реклама нашого міста. Ми теж були скільки разів у поїздках, це робиться для міста. І 11-й рік Ківін, ювілейний великий ківін, який 7 ківінів лише роздали на колишнє СНД, на цю величезну колишню країну роздали. І ми привезли в рік 20-річчя незалежності України. Ми в інтерв'ю казали, так, ми є патріотами, ми присвятили саме цей приз, одна єдина команда привезла. Для чого робиться? Хай всі це зрозуміють, щоб наше місто звучало. Не просто розшифровки робилися, жито, мир, там, Кий, Щек, там, хто заснував, Аскольда, Діра, дружинник, Житомир, таке. Щоб люди нині знали, сучасні. Історія – це святе. Але щоб сучасне, хто робить історію Житомирщини? Тому Володимир Іванович є сподвижником взагалі ідеї, щоб тут щось робити. Йому завжди це Він горить цим і запрошує, пропонує ці речі. І
Все ж таки, щоб не казали, а де Житомир? А, це біля Бердичева, так?
да, де ж, да, біля
А ще б казали,
Да.
Бердичева така глуша, так хорошо шьют,
що да.
А виявляється, що Київ сьогодні біля Житомира в
як про костюми. Да, ну це і все. Да.
Так.
результаті. Щодо Житомира, ми знаємо, що Житомир завдяки вам, пане Володимире, стояв у витоків Асоціації КВН України.
Патріотизм, це да. Да.
І сьогодні завдяки вам, Марино, вам, Володимире, Житомир рулить в КВНі.
Чемпіони України ми
Так.
Так.
два рази. Це 95-й, 97-й рік, перший 95-й рік віртуози Житомира. Всім нашим привіт з екрану телевізора. Віртуозам, ми так іронічно себе назвали. Є віртуози Москви, а ми віртуози Житомира.
Прекрасно, прекрасно.
Теж надзвичайно рівнева команда була, яку оцінив Михайло Марфін. І взагалі казав, що команда достатньо високого рівня. Потім дівчата влилися в команду «Джем», це об'єднане з політехнічним інститутом. Тобто творча група політеху, акторська група, дівчата Житомира. Отак от ми ці роки йдемо, да, і завдяки, я взагалі потрапила до КВН завдяки Володимиру Івановичу.
От зараз
Він запросив, коли був завідуючий студентським клубом, студентським центром.
Ну, а <laughs> може час якось увіковічнити КВН в Житомирі в якості якоїсь скульптури до 20-річчя Асоціації КВН України чи вулиця імені
<laughs> Так, бронзове погруддя на родині героя.
щас
Асоціації КВН
Вулиця,
це дуже
України.
вулиця,
Вулиця.
модно стало називати вулиці.
дуже модно. Як буде така вулиця, то вона буде популярна на весь світ.
Володимир Іванович, ви думали?
Між іншим, хай
Вони там будуть жити веселі люди.
Так?
враховують, да, враховують меценати, спонсори, якщо назвуть, то не прогадають однозначно. Квартири розкажуть.
Пане Володимире, ви давайте ідею, а нас спонсори почують і дадуть те, що до ідеї.
Да-да-да.
Згоден. Я так, взагалі мені в житті не дуже подобається наш підхід загальний, може, не знаю, мабуть, в Україні, може, не лише в Україні, з назвами вулиць. Нас, по-перше, дуже часто називають вулиці там, і, да, ну, іноді я не хочу ображати, можливо, якихось людей, яких, да, іноді цієї людини не знаєш зовсім.
Хоч що. Вибачте, вибачте. Ні-ні-ні, герої там або визначні особистості.
Ну, це з людьми, і взагалі я б не називав би, мабуть, вулиці іменами людей. Хіба що, якщо це дійсно вона причетна там до якось до цієї вулиці. А мені б здавалося, що дійсно краще називати, як в піснях Юрія Антонова.
Да.
Там, апельсинова, да.
Абрикосовой, сверну на
Да.
Да.
Виноградную и на тенистой улице я постою в тени.
От, щоб самі назви по собі назви викликали в людей
Так. Позитив.
Так. Сверну на Агранатную, очень красиво, на
певний настрій, позитив.
Да-да-да-да.
Так.
Агранатную буде неплохо.
Да. Я думаю, що і тут
Да, ну Михайло Іванович дуже скромна людина.
Да.
не останню роль міг би зіграти, могли б зіграти КВНщики. Вони могли би придумати цікаві назви, може, можна було би і назвати щось пов'язаним з КВН.
Да, дуже будемо вдячні, до
Тут
Ну, ми це
речі.
Якщо ж так, ми продовжимо цю
продовжимо цю тему.
Так.
тему, якщо ж повернутися до вихованців, да, то, що ми говорили, ми знаємо, що багато артистів, які зараз, да, на українському телебаченні, такі як і Олександр Положинський, Йолка, і Гарик Бірча, да, і Олександр Воєвудський, так, і багато-багато цей список можна продовжувати.
Угу. Олександр Педан, да, Воєвудський. Саша вже композитором став.
Так.
Так, можна продовжувати цей список.
Білик взяла пісню вже.
Ось вони дійсно здобули свою популярність, так, завдяки КВНу. Як молодим КВНщикам ось досягти
Да.
Учасникам «Сміховика».
такого успіху? Які секрети успіху повинні бути? Що потрібно робити?
Секрети успіху – праця титанічна. Хай це не буде високопарний вислів, титанічна праця. Це треба роки, це треба самовідречення від чогось. Але воно дає результати, тому що 97-й рік, як наша команда, і 2011 рік, і рівень залишився той же, майстерність та ж сама, і, скажімо, не розтеряли по дорозі нічого. От, і тому, напевно, праця і любов надзвичайна до цієї гри. Любов.
Я б доповнив би ще, що обов'язково повинна бути все-таки можливість телевізійного ефіру, або прийнято говорити, розкрутки.
Так, 100%, да. Як казали, ящик.
Да, розкрутки.
Да, як Олександр Васильович казав, ящик. Я вам дав ящик.
Ну, скажімо, от тих людей, які ви називали, я б ще його доповнив би ще цілою низкою людей, яких всі зараз бачать на екранах, молодих, не завжди да.
Знакових людей, депутатів Верховної Ради.
Не, ну, да, але не завжди знають, що це вихідці з КВНу, але їх якби зробили таким популярними саме телебачення.
Асоціації.
Чому ми говоримо про те, що бажано робити телевізійний продукт.
Ну, дуже приємно, що канал «Житомир» буде вести
Да.
Да, долучається.
телевізійну зйомку і,
Ми вам надзвичайно
Так,
звичайно, глядачі
вдячні.
довіряєте?
побачать.
Ми надзвичайно вдячні, ми завжди тут, ми тут не перший раз, і дуже часті гості, тому дуже велика, велика подяка телерадіокомпанії в особі пана Головецького.
Якщо згадувати той цикл, який робився 2001-2002 рік, в мене збереглися відеозаписи, тоді ще в такому форматі, як Супер ВХС.
Угу. Архіви, так? Да-да-да.
А от Бетакам тоді це була мечта поета.
Память сердца. Да-да-да.
Так я повинен сказати, що на цих записах, я їх скоро оприлюдню, так я повинен сказати, що там дуже багато нинішніх зірок, в тому числі і Йолка, про яку ви говорите, яка в 2001-2002 роках тут, в Житомирі, 2 роки підряд виступала в складі команди «Палата номер 6».
Переведем в цифру. Да. Реликвии, да. Елка. Супер. Маленькая девочка, да. Номер 6.
Дивовижно.
От, да, вона чудово співала, всі її сприймали тут з задоволенням як саме учасницю команди. От, а ну, крім того, є, я вже сказав, записи з нині популярними ведучими на різних телевізійних каналах, щоб не робити їм зараз рекламу.
Ну, це буде ексклюзив, ексклюзив. Ну, а ви нас запросіть на черговий прекрасний фестиваль.
Так.
Це буде
Так, і розкажіть, де можна придбати квитки, де можна отримати більш детальнішу інформацію саме про цей проект?
Ну, інформація є, я приємно бачити, що я вже бачу в місті сітілайти.
Є афіші, які будуть розповсюджені.
Центром, да.
Да.
Які, до речі, професійно оформлені
Надзвичайно.
Василем Вознюком, до
художником, так,
Да, відомим не тільки у нас в Житомирі, а й у всій Європі.
речі, так можемо сказати.
Це наш друг, товариш і брат, як ми кажемо.
Всесвітньо відомим абсолютно.
Так. І тут Василю ми маємо висловити окрему подяку, тому що вся робота по оформленню наших видань, нашої поліграфії, наше оформлення сцени, залу завжди є цієї ідеї Василя.
Окрема подяка, да.
От, ми йому з свого боку теж вдячні завжди і стараємося сприяти його популяризації його творчості. Це окрема тема.
Виставки.
Ми, да, могли би багато говорити, за кордоном робимо виставки його робіт. Ось ці запрошення, це теж його дизайнерська робота. Такі запрошення можна придбати в школах міста.
Угу. Це заступники з виховної роботи будуть мати в себе.
Їх будуть розповсюджувати представники команд КВН міста Житомира. Також для тих людей, які не причетні, скажімо, або не прив'язані до таких установ та закладів, можна буде звернутися в телецентр, і вони там будуть вам запропоновані, можна буде їх придбати.
Ми ще раз нагадуємо, що саме 11 лютого о 16:30 на головній сцені у головній концертній залі Житомирського телецентру відбудеться всеукраїнський фестиваль дитячих та юнацьких команд КВН «Сміховик». І по секрету я знаю, що Василь Вознюк, про якого ми щойно згадали, якийсь такий дивовижний сюрприз там підготував переможцям чи учасникам, якщо коротенько.
Ну, якщо б, да, завершити його участь в наших проєктах, то в даному випадку цей фестиваль ще для нас завжди особливим в тому, що ми завжди стараємося для команд зробити призи в незалежності від того, яке місце команда посідає, всі команди отримують призи.
Так, так.
Причому ці призи обов'язково є ексклюзивними. Ми не практикуємо вручення спортивних кубків, тому що стикалися з такими історіями, коли на деяких фестивалях команді вручають кубок, вона виходить за сцену, відкриває кришку, а там якась записка з попереднього фестивалю, да, або з якогось змагання.
Ну, це ж спорт, да. О, спорт і мір. Да-да-да. Вони відкривають. Поздравляємо за удачний пробіг. Да.
То ми робимо ексклюзивні призи, завжди вони іменні. І в цьому році теж ми вже з Василем попрацювали над ідеєю приза. Він буде особливість в тому, що він, як зараз модно говорити, в форматі 3D, якщо так можна сказати.
Угу. Так.
Тобто це певна така об'ємна має бути об'ємний приз, об'ємна фігура.
Угу. Ну, майстерність, як то кажуть.
Так, да. От, так що це все теж те.
Велика майстерність Василя.
Зрештою, ми дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Ми дякуємо теж вам.
Наш ефірний час завершується, але ми не можемо вас відпустити без жарту.
Без жарту свіженького.
Свіженького, щось таке цікаве, будь ласка.
У мене не стільки жарт, скільки правда. Хочете правду в очі? Да, Україна – це чудова країна.
Хочемо. Кажіть.
Вона повинна бути красива, багата, вона повинна бути щаслива. А більше вона <laughs> нічого нікому не винна.
Це ще в тебе є
Да.
Дякуємо.
історія про те, що Україну нікому, як там Україна моя.
Да, я, Україна моя, тебе нікому не віддам, бо я жадная.
Ну, я хотів би на завершення сказати жарт, який, я думаю, буде актуальним до сьогоднішніх подій в Україні в цілому, і актуальним вже є на певний період для України. У 2005 році, коли у нас був тур по Німеччині, були ігри з Україна-Німеччина, в одному із міст, там взагалі в всіх містах практикувалися розминки з залом. В одному із міст з залу було задано запитання учасникам на сцені, що потрібно для того, щоб Україна війшла до Євросоюзу. Через 30 секунд наша збірна, збірна України, видала таку відповідь: видати 45 мільйонів шенгенських віз.
Зона
Спасибі.
Да.
Шенгенська.
Дякуємо, що завітали ще раз до нашої студії.
Щиро дякуємо.
А нашим телеглядачам нагадуємо, що сьогодні прекрасний бадьорий ефір нам створювали виконавчий директор Асоціації КВН України Володимир Виговський.
Дякуємо вам.
Та літературний редактор Асоціації КВН України, директор знаменитої команди КВН «Дівчонки із Житомира» Марина Поплавська.
Як кажуть, зовіть.
Дякую.
Дякуємо щиро, до нових зустрічей.
Дякуємо вам.
До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
До побачення.